В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні сімнадцяту неділю по зісланні Святого Духа, і Церква нам подає до роздумування оцей євангельський уривок про те, як жінка вимолила в Бога оздоровлення дочки своєї. Жінка, яка просила в Ісуса змилування, і вона отримала, її молитва була вислухана. Каже апостол Павло в сьогоднішньому уривку євангельському до Коринтян такі гарні слова. Каже: браття, ви храм Бога живого. Як сам Бог сказав був, я поселюся в них, і серед них буду ходити, буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть, отже, зміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Гарні слова, якими апостол хоче підняти нашу гідність і сказати: людино, ви дуже цінні, ви храм Бога живого. Апостол нагадує нам, що ми не є просто сотворіння, одне з багатьох сотворінь. Там є рослинки, рибки, песики, котики. Ви є храм Бога живого. Ви можете наповнювати себе Божим Духом, а можете цього і не робити. Це неймовірні речі, як каже апостол Павло. Він неначе хоче заохотити людину, щоб людина працювала над своїм освяченням. Каже, маючи такі великі обітниці, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення у Божому страху. Ви храм Бога живого, і Бог сам обітниці ці сповнює, я в вас поселюся. Але, бачите, Бог сотворив людину особливою, бо людину сотворив на свій образ і подобу. Людині дав розум, людині дав душу, серце, любов, людині дав тіло, людині дав дві руки і дві ноги.
Хоч людина, яка не наповнюється Богом, вона їде, їй їде голова. І тому ми стикаємося з дивними речами в цьому світі, де люди хочуть бути ким? Квадроберами, так? І хочуть бути псами, котами. Дивний цей світ. Просто це є природній наслідок. Природній наслідок. Людина, яка не хоче дотримуватися цього, того, як Бог створив людину, їй починає їхати голова. А апостол каже, ви храм Бога живого. Я поселюся в них і серед них буду ходити, я буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Апостол цитує слова Бога. Як Бог хоче показати людині, кожному з нас нашу цінність. Що ми насправді ми не, не можемо прирівняти людину до песика, котика, зі всією любов'ю до всіх сотворінь. Але людина – це є храм Бога живого. Людина має свою гідність, і вона цю гідність, пам'ятаючи, має її завжди захищати. Бачите, євангельський уривок сьогодні про жінку Хананейку. Якщо ми беремо от Старий Завіт, початки Ісуса, Його проповіді, так, ізраїльський народ як вибраний народ. Народ, якому Господь сказав, я поселюся в них, серед них буду ходити, буду їхнім Богом, вони будуть моїм народом. І це належало до ізраїльського народу. Ці обітниці Господь дав ізраїльському народу. Потім вже згодом, коли ізраїльський народ не прийняв Ісуса як Бога, коли не був вірним обітницям, коли не, вик... не оцінив своєї такої великої гідності, Господь нагадав всім, що вибрані всі ті, хто схоче бути Богом, хто хоче ходити з Богом, хто хоче, щоб Господь в них поселився. Тому спасіння є для всіх людей. І апостол навіть в одному місці він каже, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Всі люди в цілому світі, щоб спаслися, прийшли до пізнання правди. У всіх людях Господь хоче оселитися. Для всіх людей Господь хоче бути нашим Богом. Але від людини залежить, або я хочу, щоб ці обітниці на мені, на мені здійснилися, або не хочу. Ваша присутність на службі Божій, ваше бажання молитися, ваше бажання прийти до храму – це є вияв наше бажання служити коло престолу, бажання дітей прислуговувати коло престолу. Це є вияв нашої волі. Ми хочемо, щоб Бог в нас поселився. Ми хочемо, щоб Він був нашим Богом. Ми хочемо Божим Духом жити. Так, ми падаємо, в нас є наші немочі, в нас є наші гріхи, які нас придавляють, які нас мучать. Але ми виявляємо це добру волю. Ми не кажемо, мені цього не треба. Ми даємо крок назустріч Богові. Інколи от людина каже, про людину каже, ну це дійсно людина живе Божим Духом. Так, людина наповнюється Богом, людина молиться, людина виявляє цю добру волю, людина читає духовну літературу, людина молиться вервицю, людина читає Біблію, людина наповнюється, щоб мати силу. Як каже апостол, очистьмо себе від всякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в Божому страсі. Цими нашими практиками ми себе освячуємо. Але ми бачимо інколи, що коли людина не дбає за оце спасіння, за оце освячення, коли людина не дбає за молитву, яка людину очищує, ми кажемо, то, то, то якби дідько в ньому вселився. Так, коли людина робить злі речі, погані речі, коли людина з уст язик, який Бог дав, щоб Бога прославляти, молитву голосити, людина там матюкається, проклинає, іншим бажає зла. І ми кажемо, це неймовірно, як? Бо не очищує себе. Але жінка нині має такий приклад у цієї жінки Хананейки. Вона, коли, коли розмовляла з Ісусом, вона таких кілька фраз сказала, які нам, які молимося, дуже цінні. Одна з речей, які вона сказала, каже: Ісусе, змилуйся наді мною, Господи. Змилуйся наді мною, Господи, біс тяжко мучить мою дочку. Змилуйся наді мною, зглянься над моєю ситуацією, глянь на мою дочку, змилуйся надо мною, поможи моїй родині, бо те, що біс тяжко мучить мою дочку, всі в тому задіяні. Змилуйся. Скільки разів на службі Божій ми кажемо: Господи, помилуй, Господи, помилуй. Співаємо. Я ж тому навіть нагадую, заохочую, співайте службу Божу. Не просто там собі дяк співає, а я собі там, а так послухаю, прикольно, він о, нормально, цей дяк співає нормально, а той, що заміняв, не дуже нормально. А де я був? Я дуже помітив, що заміняв той дяк і не так співав, як цей, а це тому, що я не співав. Тому що я оцінку давав, а я мав казати: Господи, помилуй, співати я мав, Господи, помилуй. Через те, що я не співав, я оцінював, хто як співає. Деталь, Господи, змилуйся. Скільки разів на службі, я стільки разів маю це сказати, Господи, помилуй. І до служби, і після служби приватна молитва, три-чотири хвилинки, вклякнути, помолитися, не відбігати зразу амінь і зразу з церкви. Господи, помилуй, Господи, помилуй дочку, сина, тата, маму, брата, сестру.
Молитва заступництва. Жінка Хананейка каже: Господи, поможи мені. Поможи мені, знову вона до нього звертається. Це молитва, це молитва. Молитва – це розмова з Богом. Молитва – це сльози, молитва – це радість, молитва – це посмішка. Але це молитва, розмова, розмова з Богом. Каже мати Тереза кілька таких порад про молитву. Важко молитись, каже свята мати Тереза, коли не вміємо, але самі собі мусимо в цьому зарадити. Бо хтось каже, я не вмію молитися. Каже, ніхто тобі не поможе, як ти сам не почнеш. Ніхто. Тобто я мушу себе заставити молитися. Мушу себе заставити сказати: Господи, помилуй, Господи, змилуйся. Передусім слід зануритися в тишу. Сутністю молитви є велика тиша. Ми не можемо стати перед Богом, якщо ми не виховаємо, не виховаємо в собі внутрішньої і зовнішньої тиші. Власне, тому найважливішим елементом молитви є тиша думок, очей та уст. Тиша думок, очей та уст. Втихомирити думки. Наскільки важливо є прийти хоч за п'ять хвилин до початку служби, щоб втихомирити думки, втихомирити думки. Тиша думок, тиша очей. Мої очі мають бути звернені на ікони, на розп'яття. І якщо мені важко, щоб мої очі були звернені на це, я розсіюся, я просто закриваю очі. Не треба закривати очі, коли йдемо до причастя, точно. Бо тоді ми будемо хитатися і є небезпека, що впаде святе причастя. Але точно, що коли я розсіяний, краще я закрию очі, щоб була тиша очей, тиша уст. Зверніть таку увагу, тиша уст. Я прийшов до храму молитися. Буде також усна молитва, я буду також устами співати: Господи, помилуй, Господи, змилуйся. Але є дуже важливо також, щоб ця моя розмова, ці уста говорили з Богом. Ці, цей звичай, про який я часто згадую, бо як їду десь на парафії, на реколекції, коли люди зробили собі таку звичку, йду до церкви, і я зі всім народом маю всім сказати «Слава Ісусу Христу!» І двадцять разів, і тридцять, всім «Слава Ісусу Христу!» А людина хотіла мати тишу думок, людина хотіла мати тишу серця, тишу уст. А я мусив відповісти, ну як не відповім, як не скажу «Слава навіки»? Та якби я якийсь не... Розумієте, як, як це легко порушити? Але ж ми порушуємо це. Після служби людина каже, скоро-скоро йду додому. Після служби важливо вітатися і говорити, і цікавитися, як в тебе справи, що в тебе нового. Але оцю тишу до молитви зберегти. Мовчання, каже свята мати Тереза, мовчання уст навчить нас багатьох речей.
Розмовляти з Христом, радіти внутрішнім утихомиренням та усвідомленням того, що ми так багато маємо Йому сказати. В час поринання в тишу Христос промовляє до нас через інших, а під час розважань говорить безпосередньо. Мовчання дуже уподібнює нас до Христа, бо Він особливо полюбив саме цю чесноту. Маємо тишу очей, яка нам завжди допоможе побачити Бога. Наші очі, наче два вікна, каже свята, через які Христос або світ проникають до наших сердець. Два вікна, наші очі, два вікна, через які проникає світ або Христос до наших сердець. І ми це знаємо. Кожен з нас має досвід свого гріха, як очі нас спокушали, як очі, через які входили, і потім ми собі в голові з тими думками не могли дати ради. А можуть через очі війти добрі речі. Нам часто потрібно чимало відваги, щоб не бачити того чи іншого. Іноді ми говоримо, краще б я цього не бачив. Та однак не докладаємо зусиль, щоб перебороти прагнення бачити все. Зверніть, яка глибина думки. Іноді ми говоримо, краще б я цього не бачив. Та однак не докладаємо зусиль, щоб перебороти прагнення бачити все. Цікавість людська. Ось тиша думок і серця. Богородиця все зберігала в своєму серці. Пам'ятаєте, коли е, Богородиця прийшла з дитятком на стрітення до храму, і їй сказали, меч прошиє твою душу. Що то могло означати ці слова? А Євангеліє каже, Богородиця все зберігала в своєму серці. Вона це роздумувала в своєму серці. Тиша наблизила її до Бога. Вона ніколи ні за, ні за чим не мусила шкодувати. Візьміть до уваги те, як вона вчинила, коли святий Йосиф зажурився. Коли Богородиці сказали, ти маєш мати, стати матір'ю Божого Сина. До Йосифа ангел каже, візьми Марію, як твою жінку. І Йосиф зажурився. Він не почав доказувати, оправдовувати, кричати, аргументувати. Візьміть до уваги те, як вона вчинила, коли святий Йосиф зажурився. Одне її слово могло прояснити його розум, та вона цього не зробила. І сам Бог здійснив чудо, очищаючи її ім'я. Якби ж і ми були переконані в потребі дотримуватися мовчання. Гадаю, що тоді дорога, яка веде до з'єднання з Богом, виявиться дуже простою. І останнє. Каже свята Мати Тереза, тиша дозволяє подивитися на все по-новому.
Вона необхідна, щоб ми могли нав'язати контакт з душею. Не найважливіше те, що ми говоримо, але те, що говорить до нас і через нас Бог. Ісус завжди чекає нас в тиші, і в цій тиші Він слухатиме нас, Він промовить до нашої душі, і тоді ми почуємо Його голос. Завершу словами святого Августина після його навернення. Він каже такі гарні слова до Бога. Він каже, коли Бог шукав його навернення, коли він був грішником, і каже: Боже, Ти завжди був у мені, а мене там не було. Ти завжди був у мені, а мене там не було. Ми, коли все хочемо бачити і все знати, ми є всюди, але не в нас. А Бог до нас говорить в нас самих, в нашому серці, в нашій душі. Слава Ісусу Христу!